Перед вами проходить переможець призу Будинка для коней 4 років і старших чистокровної верхової породи рудий жеребець Дозатор. Тренер Сосницький Володимир Іванович, жокей Мартюк Володимир. Жеребець Дозатор належить державному підприємству Дніпропетровський кінний завод номер 65. Нагородження переможця цієї скачки проводить головний суддя змагань Вартовник Михайло Семенович. Рудий жеребець Дозатор, державне підприємство Дніпропетровський кінний завод номер 65. Тренер Сосницький Володимир Іванович, жокей Мартюк Володимир.